Ти стоїш на підлозі босий, тверді кахлі морозять ноги. Затісне те іще не знOсив, на велике ще бракне змоги. У кишені примарне завтра, за грудиною рване вчора. В голові на репіті мантра усе біле здається чорним. Все яскраве випАлить очі, й ті не бачать. Навіщо бачить? Чути музику майже злочин, і краса уже ніц не значить. Є доцільність, пожива, користь, розуміння подальших рухів і загальна душевна кволість. Вуха змерзли. Давай подмухаю.